Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні я продовжую репортаж Савинського парку культури, де зібралися багато людей для того, щоб висадити дерева і поспілкуватися. Сьогодні моїм співрозмовником буде ветеран праці Фоменко Володимир Пилипович. Доброго дня! Доброго дня! Прийшов дерево все посадити після себе да, да, да. залишити пам'ять. Ось залишити точно, що пам'ять про себе в цьому парку. А як же? Скільки дерев оце за своє життя посадив? За своє життя? Так. Ой, Анатолій Борисович. Дуже й дуже, дуже. дуже важко перерахувати, скільки посадили. Скільки зроблено, скільки, скільки особливо на цукровому заводі. Ой, за 45 років що я там проробив, там можна було б знати, скільки що пересадити вже. Ой. Хто, хто, а я знаю. Да. Ну і тут треба дань, як би сказати, пам'ять оставити про себе, про себе да. на далі. В наступному покоління кажуть. Дітям ми оно. Да, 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 да. Чому йде війна, як ти вважаєш? А? Чому йде війна? Чому? Так. Ну, як вам сказати, Анатолій Борисович, Мені кажеться, що... Дуже, як би сказати, велике як би, влияння, чи як по-українському сказати, з інших боків мені так кажеться, що це почалася ця війна. Я не можу собі представити, що мені йде 80-й рік. Щоб ми отак друг з другом, ну, як у мене брати в Росії двоюрідні живуть. Спілкуюся з ними. А тепер ми вороги. Вороги. Отак виходить. Не віриться, я ніколи б не повірив, що може отак, ну як би сказати, брат росіянин отак поступити. Своїм братом. Ти, як що ти їм оце, зараз хотів би сказати своїм братам? Що, що ти? я можу сказати? Я див, Анатолій Борисович, я можу ще що сказати? Що і не всі винні там теж є нормальні люди. Ну народ же підтримує, Серьезно? народ підтримує того одного. Ну, то ж одного. Вже він, як сказати, вже Ага, ума лишився, а атаку бойню зробив між своїми людьми, між своїми. Хто мог повірити? Та ніколи в житті б я за скільки, хета, я б ніколи в житті не повірив, що може отаке, отаке случити. Що чекає на Росію? Як вважаєте? Що чекає? Так. Та я думаю, що розпад повний буде. повний розпад. Як після Радянського Союзу розпадеться. Да, ну, да, да, розпадеться. Да, розпадеться повний. А їм вони це не вірять. Буде, це, буде одні, будуть своє доказувати, що вони праві. Ті будуть своє доказувати, що праві. І буде вже повний як сказати, розвал. Такий буде. Побажання. Та що, побажання? Щоб би закінчилося закончилося це, що я народився в війну, не хочеться помирати в війну, хочеться миру У мирі ще трошки пожити. Ще поживемо з тобою. Так. Та я думаю, я сподіваюся, що поживемо. Оце таке, таке бажання, звісно. Це... Та й нам ще молодим дітям оце. Оцим... Що достається, яка, яка беда дітям. Ну що ж, будемо сподіватися, Анатолій Борисович, що буде все нормально, що ми, що ми переможемо і мир настане. Ми вже перемогли. Ні, ну, Осталось тільки завершити. Оце ж, оце ж завершити. Завершити. Я кажу, завершити. Крапку останню поставити. Так, постійні крапку поставити. Дякую вам і до перемоги. Так, да, так, да, да. саме головне, саме головне до перемоги.